двадцять друге вересня, четвер. Євангелія від Марка шість, стих тридцятий по сорок п'ятий. Апостоли ж зійшлися до Ісуса, розповіли йому про всяке, що робили й чого навчали. Він їм і каже: ідіть самі одні осторонь, десь на самоту, та й відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили і відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть щось перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні, але бачили їх, як вони відпливали, й багато впізнали їх. Тож пішки збіглись туди, з усіх міст, та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними. Були бо вони, немов вівці, що пастуха не мають, і він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні й кажуть: місце самотнє тут, та й час уже пізній, відпусти їх, хай собі підуть в околишні слободи й села та куплять собі щось з'їсти. А він у відповідь їм: дайте ви їм їсти. Ті йому й кажуть: чи не піти нам та купити хліба за двісті динаріїв і дати їм спожити? Він же і каже їм: скільки хлібів маєте? Підіть та подивіться. Розвідались вони й кажуть: п'ять, ще й дві риби. Тоді він повелів їм посадити всіх гуртками на моріжку. І посадили гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він п'ять хлібів і дві риби, та й, поглянувши на небо, поблагословив, розламив хліби й став роздавати учням, щоб клали перед тими. А й дві риби розділив між усіма, і їли всі й наситились, і назбирали кусків хліба повним дванадцять кошиків, ще й рештки риби. Тих же, що їли хліби, було п'ять тисяч чоловік. І відразу спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього, на той бік до Витсаїди, поки він відпустив народ. Життя Ісуса та його учнів справді було невибагливим і простим, а водночас насиченим постійною працею, так що не було можливості й відпочити, як про це розповідає оцей євангельський уривок. Учні, які знали, що таке відчувати голод, адже у своєму служінні не мали часу навіть щось перекусити, жаліли людей, що ті не мали можливості насититись, тому просили учителя відпустити слухачів, щоб ті купили собі поживи. Можливо, причиною такого прохання було також і те, що самі учні бажали врешті щось з'їсти та відпочити, а за такої кількості народу їм потрібно було постійно чимось бути зайнятим. Господь відповів на прохання учнів дуже неочікувано. Це було не те, що вони просили, але це було чимось значно більшим.
Вони просили відпустити народ, а отримали завдання садити людей гуртками, роздавати їм хліб і рибу. Вони просили дати людям час, аби ті знайшли можливість поїсти, але замість часу отримали негайне насичення. Вони, очевидно, прагнули відпочинку, але замість відпочинку отримали надзвичайну працю. Це було не те, чого вони просили, але це було значно краще, ніж вони могли собі уявити. Господи Ісусе, навчи нас вірити, що даєш нам усе найкраще, навіть якщо це не те, про що Тебе просимо.